Звільнити від покарання у вигляді позбавлення волі Борисову Тетяну Геннадіївну сьомого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят третього народження згідно акту амністії. На постанову може бути подана апеляційна скарга через Збаразький районний суд до Апеляційного суду Тернопільської області протягом семи діб з дня її проголошення.
Близько трьох місяців тому парламент прийняв закон про амністію. За попередніми підрахунками, в Україні він стосуватиметься майже десяти тисяч засуджених. На Тернопільщині під амністію потрапило близько сотні засуджених, сорок дев'ять з яких із жіночої колонії, що в Добриводах. Тут перебувають жінки, які відбувають строк покарання не вперше, сидять за різні злочини – наркотики, пограбування та навіть вбивство. Під амністію, яку держава проводить раз у десятиліття, можуть потрапити лише деякі з них.
Це жінки не з тяжкими злочинами. От. Практично на сьогоднішній день ми вже звільнили сорок одну жінку з установи. Ще лишилось вісім засуджених звільнити. От. Це жінки, які вже от практично, знаєте, вони, правда, неодноразово у нас в колонії, в нашій колонії, але гуманний акт держави їм дав можливість на таку пільгу, як звільнення по амністії.
Олександр Ретюк каже, що з тих заяв, що подаються на амністію, суд ухвалює практично усі. Проте перед тим, як дати злочинцю другий шанс почати життя наново, посадовці повинні бути впевненими, що людина таки виправиться. Коли засуджені чують, що тепер вільні, на очах з'являються сльози. Декому важко говорити, але в усіх без виключення перша думка про близьку зустріч з найріднішими.
Конечно же, о доме, ну о чем, о родных. И такое здоровье сейчас забрало эти два года. Больше, я надеюсь, не попадать сюда. Это кошмар. Это никому я не желаю, девочки, это абсолютно даже врагам побывать в таких местах.
Найважче було, дуже скучала за дітьми, за родичами. Робила все можливе, щоб скоріше бути додому, ну, вернутися додому. Йти.
Попри те, що амністію називають одним з найгуманніших законів, дехто з засуджених таки відмовляється виходити на волю завчасно. Переважно у таких випадках людина вже планує наступні злочини та впевнена, що найближчим часом знову повернеться на зону.